Вітаю, друзі! Дякуємо, що ви знову з Українським гідрометцентром. Попереду новий тиждень, нові виклики, але принаймні від погоди усіляких сюрпризів не очікуємо. Буде все доволі стабільно та спокійно. Отже, якою саме буде погода? По-перше, посилюється антициклон. Це означає, що зростатиме атмосферний тиск, переважатиме погода без опадів і, звичайно, за таких умов буде підвищуватися температурний фон. Глянемо тепер на карту атмосферного тиску і опадів. Бачимо, що жодних опадів у більшості регіонів немає, хіба що ось на Закарпатті та Прикарпатті ось в найближчі 2 дні ще можуть бути окремі короткочасні дощі та грози, але загалом вся територія України в нас буде переважати погода малохмарна, тобто буде більше ясного неба, без опадів, спокійно, тому що з північного сходу посилюється антициклон, тобто поле високого тиску, і він забезпечує ось таку погоду, коли менше хмар, менше опадів, і за рахунок цього, наприклад, в денні години будуть зростати значення температури. Щодо вітру, ситуація у нас буде такою, що його напрямок залишається східний, без усіляких сильних поривів, хіба що ось бачимо, що південний схід України місцями можуть бути певне посилення в межах 15 до 20 метрів за секунду, окремі пориви у найближчі ось 2-3 дні. Але решта території спокійна ситуація, без поривів, і, як бачимо, малохмарна, спокійна погода. З огляду на такі синоптичні умови, звичайно, буде підвищуватися і температура повітря. А саме в нічні години вона становитиме 15-22 градуси, вдень в межах 27-33. На сході країни завтра подекуди до 35 градусів. Звичайно, за таких умов також може знову відновлюватися і пожежна небезпека, тож будьте уважні, обережні у поводженні з вогнем на відкритому повітрі. Отже, попереду в нас сухий та спекотний тиждень. Майте це на увазі, плануйте відповідно свої справи і вірте в Бога та ЗСУ. А за оновленими прогнозами слідкуйте на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.